Так, друзі, всім привіт. Може, і трішечки темно. Зараз пробіжимося по нашому господарству. Я вам покажу, кого вже ми відправили і хто поїхав у нас в дорогу. Давайте быстренько так вам покажу, розкажу сьогоднішній день і що я ще придбав для наших теж кроликів, друзі. Так, зараз зайдемо в крольчатник. Я вже вправився, тут нема в нас такого дуже нічого. Зараз музику збавлю, трішки розкажу. Так, друзі, самця я Каліфорнію пересадив сюди поки що. Чому пересадив? Значить, отут йому мало місця. Поки що посиди там. Цим місця хватає, клітки здорові, а там маленька. Вирішив поки посадити його сюди. І що він? Він вчора мені спарував оцю кроличку, друзі. Молоду кроличку, все, вона спарована. Записав 16.01, будемо чекати окрову. Так, оце такі у нас новини. І на черзі в нас ті кролички будуть паруватися. І ця кроличка. Так, друзі, тепер беру я воду. Зараз включу їм музику, щоб сюди вже не повертатися. Так, трошки збавлю, бо це дуже громко. Все. Я на ніч музику залишаю їм. Так, ідемо тепер. Йдемо тепер до наших качок. Мороз рипить, друзі, у нас 11 градусів. Так, налью води. Що, бачите, кстати, стало тепло, як я почав закривати. Так, що у нас зараз прикрию. Друзі, що у нас по качкам? Дзвонять люди, питають, але в дорогу дуже далеко не відправляю. Можу, якщо кому потрібно, поміняти ось, дивіться, який гарний селезень, да? Поміняти селезня на качку, бо в мене його не, качки однієї не вистачає. Так, все, по качкам тут зрозуміло. Дивіться, підстилочка, вони там і лежать. Я ніколи такого не робив, ноги не мерзнуть, ну, завтра вже нас стоїть плюс 5, то я думаю, вони у нас не замерзнуть. Так, тепер іду далі. Так, заходимо у нас сарайчик.
Так, друзі, бачите, мішки однакові. І придбав я через мого знайомого комбікорм для самочок, для лактуючих, для відкорм молодняка. І для лактуючих. Все, оце такий комбікорм. Я придбав три мішечки такі. Ціна виходить десь 360 гривень. Спробуємо. Тому що я придбав теж такий самий мішочок, ось стоїть, да? Там не комбікорм, там ну, для курей. Придбав, заїхав, придбав просто такого диканського комбікорму для простих наших кроликів. Теж пару мішочків, щоб було чимось його мені перебити можливість, тому що знайомий мені на вихідних дзвонив по поводу комбікорма, але в мене не було можливості виїхати його забрати. Оце такі трішки новини. Це, бачите, нашим курям таку смакоту. Це з оцього мішочка, те, що я вам говорив. Оце кожного дня я їм таке даю. Всім доброго вечора. Так, що я хочу сказати. У нас сьогодні, ви бачите, 5 градусів тепла. На вечір тепло стоїть, все розтає. Слизь. Зараз зайдемо. Ну, покажу, я дав курям. Бачите, їдять у мене кури. Цей вон. І вон позбігалися. Зараз хочу підготувати, друзі. Я швиденько і коротенько засніму. Ця кролиця, бачите, накидала мені кучу. Не так тут гімна, як тут оцього сіна. Зараз тут у неї приберу, бо вона, бачите, яке пузико. Да? У нас через 3 дня должен бути окрол. Все, приберу, наведу тут порядок, друзі. Так, далі. Йдемо до качатник, друзі. Оце може розтане, я тут трішки продовбаю, щоб двері відкривались повністю. Так, зараз зайдемо. Вчора качур поїхав у мене один. Так, зараз, друзі, в дорогу вирушає у мене селезень білий. Вага в ньому 5200. Кому треба, будь ласка. Я руки по ціні не викручую, просто шкода їх різати. Значить, один у мене 5200, один 5, цього ще не важив. Ну він десь не менше, теж, по-моєму, 5200 він. Все, оцей батько, наш головніший, самий селезень, вже гуляє з нашою цією качечкою, ніхто із хлопців до неї не підходить, тільки він. Все, наша доходяшка, ось бачите, да, ту, що я залишив. Я її вже теж трішки зважив, вона теж набрала потихеньку вагу. Чим їх менше, тим вона більше і з'їсть. Я їм додаю ще трішки комбікорму.
Раз в 3 дні сиплю. Хай вони поправляються, тому що вже вони починають гуляти. І дякую, що сказали, що підсипати соломи. Їм там подобається. Я не підсипав ніколи, тирси тільки посипав і все. Дивлюся, вони там в одному місці крутяться, а все одно вони сідають на оцю лавку, на жердочку. Це ще в мене була бабуся, і у неї шипуни завжди сиділи так. Вона теж нічого не підстеляла, бо вони засирали, а сиділи на такій жердочці, друзі. Оце так трішки вам такої коротенької інформації про моїх качок. Слава Богу, що потихеньку вони роз'їжджаються, я ж кажу, дуже шкода їх різати таких гарних на м'ясо. Так, не лякайтеся. Значить, дивіться, що це я насипав, да? Ні, це не крейда, це не ізвість, друзі. Я придбав для наших курей ось протипаразитальний препарат. Вони у мене тут ось купаються. Тут і пісок, і залишки від кролячої тут сіна. Ви бачите, да? Такі ями понаривали. Це в мене тут вони купаються і щоб менше було в них блох. Оце я таке придбав. Оце висипав я нашим куропаткам в пісок і висипав тут нашим курям. Так, дивіться. І ще ось що я придбав. Ось. Амітразин Форте. Це від вушного кліща. Є каплі і придбав я уколи. Зараз хочу наших кроликів всіх по пару капельок закапати, так як я їм даю сіно. І в мене в одного з'явився вушний кліщ, друзі. Все. І починається з'являти кліщ у моєї цієї самочки. Так, дивіться, я вже вичистив. І вона вже мені нагадила там. Я туди маточник зібрався ставити. А вона мені там нагадила. Ну нічого. Приберемо. Зараз її теж закапаю. І все. І хай вона собі відпочиває. І там вичищу. І цих всіх потихеньку по пару капельок теж закапаю для профілактики. Хочу сказати, що вушний кліщ, він передається. Якщо вже в одного є, значить і буде переходити на іншого. Я повторюю вам це. Якщо ви надумали, то робіть зразу всім, або не робіть тоді нікому. Так, все, я тоді працюю і нашим кроликам зараз позакапую. І тут, он, бачите, вже засралися, піднялося як. Зараз теж у них вичищу і наведу тут у них порядок. Бо, мабуть, їх скоро треба вже буде розсаджувати, дивитися, де там, хто там. Все. Так, вушка закапав, маточник поставив, прибрав, все. Оцю кришечку зараз. Ух ти.
Закрию, щоб вона зверху, вона любить там і тіснувати, але любить вона залазити тоді. Все, до кролу ми готові. Хай тепер готується сама. Я вже і все їй приготовив. Так, закапую нашим кроликам. Вони такі боязкі, вухами трусять, по пару капельок, друзі, роблю. Цей старіший не такий, а цей молодший сикливий, бачите, головою трусять. Самий спокійний, друзі, мій кролик закапав, ви бачите? А, йому як нравиться. Як на подіумі. Так, акуратно, не раз. Оце так. Роблю. І вичищаю, і прокапую, і добавив, ось бачите, вітамінів чиктоніка нашим кроликам і долью курям нашим. І заразом ось і спарував нашу термоночку. Вчора спарував каліфорнійку, сьогодні спарував термонку. Все як по плану, все як і тут потрібно так робити. Давай ще разок. Це вже контора у мене буде злучка. Підустав. Дві було, а третя щось підустав кролик. Хоча вона, бачите, і хвіст вона піднімає ще. Ну, головне, що вона вже спарована. Все. Так, друзі, кинув я кролицю до молодого нашого самця. Це ж самець я залишив від Маші тоді. І хочу його сьогодні розв'язати. Будемо надіятися, що він розв'яжеться. Є. Єсть. Все добре. Все. Наш молодий самчик розв'язався. У мене сьогодні день просто супер. Кролики молодці.
Ось і кінець моєї роботи, друзі. Це я вже показував. Все, тут я залишив кроличку з одним кроликом. Він, он, бачите, трішки щось лапки грязні в нього там. Ну, у нього ні поноса, нема нічого, бо тут же ж вони засралися. Комбікорма насипав, все і залишив поки з нею. Так, тут у мене розсадив он хлопці троє і четверо дівчат. Все, тепер вони в мене сидять тут. Потім буду вже розсаджувати. Так, друзі, все, закінчив я і прибрав, і покормив, і дав вітамінів чектоніка, і закапав їх від всіх від вушного кліща. Все, і навіть спарував сьогодні дві кролиці – Термонку і Каліфорнію. Я думаю, що день сьогодні пройшов плідотворно, плідно, все ми зробили те, що я хотів, тому що я думав, їх вже давно це треба від вушного кліща для профілактики зробити, щоб не розносити цю заразу по своєму крольчатнику. Так, і отак я все сьогодні вспів. Друзі, всім всього самого найкращого. Бажаю здоров'я, гарних вам приплодів в господарстві і мирного неба над головою. Саме головне. Все, до наступних зустрічей. Дивіться мій канал. Дуже приємно, що ви його дивитесь. Все, всім до побачення.